Проїзд у електротранспорті скоро подорожчає. Тепер замість гривні 50 містяни платитимуть дві. Таке рішення прийняли на засіданні запорізького виконкому. Окрім трамваїв та тролейбусів, на гривню подорожчає проїзд на 38 му маршруті. У силу рішення ще не вступило, адже спочатку повинно бути оприлюдненим на сайті міської ради. Після підпису номер, номер, потом нам доноситься це рішення, Ми його публікуємо в пресі і тоді это время тратимо на то, щоб переоцінити білети, поменять внутрішню отчетність підприємства. У нас є потреба в цих средствах, как бы, понятное дело, чем быстрее, чем быстрее мы ее ведем, тем быстрее ее получим. Ми не торопим, сейчас прямо в вот, первую і Хоча наразі ціна на проїзд залишається гривня п'ятдесят, пасажири вже реагують на такі нововведення негативно. Сьогодні вони транспорт, завтра вони уберуть льготи соціальні. Тобто ну, ну немає у нас такого, щоб подорожа не відражалося на населення. Я я не знаю. Ну хотілося б стабільності. Граждані завжди плохо реагують на що було. Ну ничего, я думаю, все прекрасно понимают, что электроэнергия тоже дорожает, и запчасти нам нужны, и все нам нужно. И в общем-то особой поддержки нам никто не дает. Поэтому как-то приходится самим. Люди в більшості випадків навіть не дивуються. Вже звикли до того, що все дорожче. В принципі, чому здесь удивляться, да? Все дорожчає, і все буде дорожчати, і ще буде дорожчати. Так що, а ездить все равно надо, пешком не пойдешь. То я не знаю, буду платити по 2 гривні. Запоріж електротранці запевняють, що таке підвищення цін необхідне, адже грошей на утримання транспорту не вистачає, тому багато машин просто стоять. Через це люди вимушені подовго чекати трамвай чи тролейбус. Плановий випуск до 80 единиць тролейбусів в день. На сьогоднішній день 58-60 гений стоїть без резини. Просто банальним образом закінчилася срок експлуатації резини, а на один тролейбус треба 4-6 колес. Кожне, по-моєму, там тисячі по 4 або більше гривень за штуку. Якщо ми сьогодні не піднімемо тариф, то завтра ми просто не виїдемо. Гроші, виручені з пасажирських перевезень, підуть на ремонт. Пільгові категорії пасажирів продовжуватимуть їздити безкоштовно. До речі, вартість проїзних білетів також залишається незмінною. Марія Шевченко, Ярослав Бородаков, спеціально для медіагруп нові проекти.